Загальнонаціональну премію «Людина року двадцять дванадцять» вручать у Києві двадцять третього березня. Урочиста церемонія відбудеться у Палаці «Україна». Переможці визначатимуть у шістнадцятьох номінаціях. І нині журі оголосило короткий список призерів, по три кандидатури у кожній номінації. Так, у категорії «Мер року» на статуетку претендують міський голова Сімферополя, мер Житомира та харківський голова Геннадій Кернес. За звання журналіста року змагатимуться Юлія Бориско з каналу один плюс один, Андрій Данилевич із Т Р К «Україна» та Анастасія Даугуле із «Інтера». На митця року номінують співачку Ані Лорак, художницю Оксану Мась та кінорежисера Мирослава Слабошпицького.
В середньому в кожній з номінацій претендентів від тридцяти до п'ятдесяти-шістдесяти. Найбільше претендентів експерти заявили в номінації «Митець». Їх в переліку більше, ніж вісімдесят. Але в порівнянні з минулими роками, ну, в нас є рекорд, він був, мабуть, в дві тисячі четвертому році, коли знову ж в номінації «Митець» було названо сто п'ятнадцять претендентів.
Наостанок.